Вітаю вас на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина, і сьогодні буде відео про мій рукодільний серпень. Серпень швиденько так пробіг, літо закінчилося, так, у нас зараз вже вересень. От, настрій такий <laughs> якийсь навчальний, хочеться написати собі багато планів на осінь і виконувати їх. Цікаво, що я, коли з вами прощалася в минулому відео і казала про свої плани на серпень, то в мене було, мабуть, більше планів не вишивальних, а саме там відпочити, встигнути за серпень все, що не встиглось за літо. Але не вийшло. Відпочити не вийшло, вийшло похворіти ковідом важче, ніж в перший раз. От, але щось я не вишивала. І не просто щось. У мене в серпні вийшло аж 4 фініші. І <laughs> це логічно, що після багатьох стартів влітку, да, в червні, у мене вийшло і багато трошечки фінішів. Да? От, просто в цьому місяці я для себе взяла так, щоб я саме шила, дошивала щось і не розпилялася на всі-всі-всі процеси, які я хочу, бо, по-чесному, якщо брати, то мої пробки тяглися до Dimensions, да, моєї скрипки, і її б я вишивала, але там, де фінішу ще далеко, я хотіла дещо подошивати. І що ж я закінчила? Ну, насамперед, мабуть, такий головний фініш цього місяця – це Янгол від Марії Юркевич. Ось така краса в мене вийшла. Я не знаю, як вам показати, передати оцей бісер. Ну, мені дуже подобається. От, тобто це мені сподобався розробка ця, да, коли я побачила цей дизайн. От, і я дуже легко, ну, не скажу, що швидко його вишила, бо я починала в лютому, але і цілі швидко вишити в мене не було. Тобто тут приблизно 5000 хрестиків, тобто якщо поставити таку ціль, то можна вишити його буде, мабуть, і швидше, ніж я. Але я просто його розтягувала, ось так куштувала. Ну, він дуже-дуже класний, мені подобається. От, тому Марія Юркевич, це був новий дизайнер для мене, і я для себе задоволена. От, схема не важка, все там логічно. От, матеріалів мені вистачило, давайте я вам хочете покажу. Це буде логічно, да? От, що в мене всього вистачило. І навіть ось цієї нитки золотої дуже-дуже багато залишилось. Я не знаю, що може я щось не так, не в ту кількість складень вишивала, але от дерев'яний органайзер і кількість ниточок Досить, ну, тобто, ніде такого, щоб я там думала, що мені чогось може не вистачить, не було. Абсолютно. От. Тому я дошила, я задоволена. Я, в принципі, так і планувала, що в серпні його <laughs> закінчився суміснику Марії, ось якраз в кінці серпня, і я встигла. От, тому зараз би його треба було поформити в якусь гарну рамочку, щоб він мене радував. Але я його вже і так поставила біля себе тут, тому що дійсно дуже красивий янгол, хай охороняє нас така дівчинка натхненна. Ось, буду тепер <laughs> дивитися на інші дизайни Марії, бо щось хочеться. От, можливо, і це буде не останній. Але я задоволена, можу рекомендувати. От, янгол просто неймовірний. І ще це, мабуть, така моя перша вишивка, яка прям така символічна для мене, що це янгол, який оберігає твою домівку. Ну, в ній символізму просто дуже-дуже багато. От, тому ось така краса тепер у мене є. Це був мій перший фініш в цьому місяці. От. А потім ще одним фінішем була брошка. Брошка від Tela Artis, брошка «Перемога». Тому що серпень – це місяць, коли <laughs> свята, так? День Харкова 23 числа, а потім День Незалежності, наступний день. От, і хотілося оці такі дизайни патріотичні, що в мене є, дошить. Ну, що я вам можу сказати? Я вже її одягала. От. Ось така вийшла брошка. Тут фетр цей. Ну, це не фетр, це велюр. Велюр. От, але що вам можу сказати, що вона важка. От все одно у мене я пришивала, старалася, але все одно ці промінчики дивляться в різні сторони трошки. І я не впевнена, що ну, оце намисто вкладається так, як повинно вкладатися. І як я вже казала раніше, ця брошка важка. Там у них, мені здається, написано на коробочці 4 зірочки з 5, але я не перевіряла, чи є в них десь 5 зірочок, в принципі. Але, як на мене, ця брошка найскладніша з усіх, які я колись вишивала. От. Тому, якщо ви новачок, <laughs> не рекомендую з нею починати, бо можна, ну, важкувато впоратись. Я вишивала по відео Галі, нічної вишивальниці. І дякую їй за це відео, тому що там дуже все чітко показано. От, бо, мабуть, якщо б не було цього відео, чисто по інструкції, у мене були б деякі питаннячка. От, і зшивати, ну, тоді б її <laughs> робити було ще важче. Але брошка є, брошка готова. І я, в принципі, ну, задоволена. Вона красива, вона гарна, я її буду носити. От, але важкенька. Я ж кажу, вперше я можу сказати, що не кожний це може зшити. От, тому для першого разу ні, а так вона дуже гарна. Ось такий наш харківський виробник, от, який теж під цими всіми бомбами робить нам таку красу. Це вже в період війни зроблена така краса. Ось такий був другий фініш в цьому місяці. Йдемо далі. І зараз я вам покажу кусочок відео, яке я знімала трошечки раніше, бо наступний свій фініш я вже подарувала. Дивіться. І ще один фініш в цьому місяці – це ось такий браслет від чарівної країни. На той момент, коли ви бачите це відео, я його вже подарувала, тому знімаю вам трошечки раніше. Ось, він такий патріотичний, да, я вишивала до цього чоловіку з гербом. Цей на подарунок обрала такий, він і в патріотичних кольорах, але без гербу, наприклад. Ну, не знаю, мені дуже сподобався. Тут три кольори бісеру, 923 штучки пришивається. Такий він гарненький. Швидка, легка робота. 22 см, пише виробник. Вони зараз є в трошечки різної довжини, тому що цей, наприклад, зараз я вам покажу, він більш, ну, на мою руку він завеликий. Це більш для чоловіка. От, тобто, якщо я буду носити, ну, він буде. Єдине, що, можливо, якщо б хотілося, можна було б відрізати одну, да, і застібати трошки далі. От, тоді, можливо, можна було б його носити і на мою руку, але по факту зараз з'явилися менші. От, бачите, що я мала на увазі, а зайве відрізати. От, але зараз з'явилися менші і менші, і більше, мені здається, з'явилися варіанти, і трошечки вужчі, і ширші, і як для дитини, да, з дитячими малюночками. Ось так. Я сподіваюся, що я вам ще покажу, як це виглядає на чоловічій руці. От, коли чоловік <laughs> буде вдома, я зніму, як воно красиво виглядає по ширині на нього. От. Ось така швидка і гарна патріотична робота. Серпень – це такий місяць патріотичних вишивок, патріотичних фінішів.
Ну і ось так він виглядає на чоловічій руці, яка ширша, а він вже так не спадає, як у мене. Дуже гарний, патріотичний браслетик від чарівної країни. Ну і що ж, ви подивилися на браслет, да? І повертаємося до мене. У мене є ще один фініш, і це, звичайно, новорічна іграшка. Бо я ж <laughs> вступила в сумісник вишивати в місяць по одній новорічній іграшці, я їх люблю. От, і це ось такий заєць від чарівної країни. Знаєте, що я вам хочу сказати? Не знаю, чи передає вам це камера. Я фарбувала заготовку, як завжди. Його ми ще купували з дитиною в Тернополі, тобто це був, мені здається, січень 23-го року. От, 23-й же був роком зайця. Так, і єдине, що я хочу сказати, що мені дуже-дуже-дуже сподобалося. Не знаю, чи вам бачно, да, який він класний. От, я прям настільки прониклася, що відразу фетр приклеїла. Не знаю, чи передає камера, але ось цей сірий колір, він такий красивий. Просто я, ну, чесно, хочу тепер кудись в селянку купити такий бісер і сплести щось такого плану, бо, ну, чесно, ну, дивіться, я не знаю, я, ну, багато іграшок від чарівної країни вийшло, не тільки від неї, але оцей зайка, ну, я прям закохалася в нього, він прям, ну, дуже-дуже-дуже класний. <laughs> Не знаю, як вам пояснити, бо це якісь такі емоції, просто, ну заяць, заяць, ну іграшка, іграшка, їх же таких багато. Але отут підбір бісер, я от вам його намагаюся отак показати з різних сторін. О, мені дуже-дуже сподобався. Тому ось тут я вам прям теж рекомендую купити зайця, вишивайте. От, все, я вишила всі свої заготовки від чарівної країни. Треба купувати змійку, бо, ну, я хочу продовжувати цей календар з звірушечками. От, в мене є як мінімум 3 або 4 від чарівної країни, ну, треба рахувати. От, ну, точно є заяць, так? Давайте порахуємо з вами, заяць є. Дракона в тому році я вишивала, а потім ще я вишивала бика. Тоді 3 виходить. То мені здається. А, і тигрика. Тигрика 4. От, і буде п'ята змійка, це вже майже пів календаря. От, але змійок я люблю, це мій рік буде, тому вишивати обов'язково треба. Можливо, в вересні буде саме ця змія в цьому марафоні, тому що більше в мене на дереві нічого немає, а починати нитками теж не знаю, чи хочу. А, і да, в цьому місяці я майже не вишивала нитками, тобто трошки янголі дошила фон нитками, а так, от, ниток у мене майже не було, я скучила. І що ж, фініші на цьому все. Більше фінішів немає. Але що я ще шила? Я шила свою сукню. Теж трошечки логічно, бо треба її шити. От, знову важко її внести вам в кадр. Ну, у мене готов перед. От. Та-дам, та-дам, та-дам. О, тут, мені здається, коли я вам показувала минулий раз, була тільки ось ця, оцей кусочок, і оце я дошила і перейшла на рукав. От, зап'ялила, як могла, бо тут буде важко зап'ялити. Ну, тобто, от оцей кусочок, да? Потім тут ще ось такий є. От, і, в принципі, і тут буде ще на плечі. От, і я собі так подумала, от, я б хотіла, бо я не можу, у мене якось, не знаю, мотивація дитині шити була більше, ніж собі, мені здається. І я прям, <laughs> чесно кажучи, трошечки, ну, розумію, що я не можу взяти там і шити цю сукню, прям шити, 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 шити. Ну, не виходить у мене, не... Сам цей бісер мене не може взяти в полон так, щоб не відпустити, щоб я їх вже дошила і все. От, тому я ставлю для себе ціллю на вересень закінчити один рукав. От, щоб у вересні один рукав, в жовтні інший. І восени в мене була ця сукня, але восени її треба закінчити. В гарному розкладі в жовтні, да? А ні, так <laughs> в листопаді, які там ще варіанти, якщо я в жовтні не закінчу. От, але сукня класна, я буду в ній гарна. От, можу показати вам фото, як я її міряла, коли оце вишила. Перед. Ось фото на мені. От, але перед це найменша частинка, <laughs> тому треба шити далі, активніше. Ось, і в принципі це майже все. Єдине, що по-чесному можна вам було б ще показати, це ось це. Ну, я сумнівалася, чи треба взагалі казати, що я шила, там я на один вечірочок, ну не на один я взяла. Але, знаєте, так, під серіал з чоловіком воно важко дуже. Я витягнула шопер Харків. От, тут треба зробити, якби, ну, бек не бек, оці от квіточкам дошити всі ці їх стебельочки, да? От, написати місто герой. І з цієї сторони теж, бо я не по оригінальній схемі шью верх. Оці всі квіточки, я їх сама якби придумала, сама шью і не дуже від цього кайфую, не люблю я таке, але <laughs> логічно, да? Я не люблю, але роблю. Ну, Якось так вийшло. Але те, що цей шопер лежить просто неймовірну кількість часу, і в цьому році, мені здається, я ж взагалі вперше витягнула. Я витягнула, згадала про нього на День Харкова. Мені здалося, що це дуже класно згадати, витягнути, але мені просто треба, не відволікаючись, мені важко таке шити там під щось. Треба просто сісти, виділити два вечора, чесно, дошити один вечір це і один вечір назву, і це буде вже шопер, з яким можна ходити. От, бо це просто трошечки позорисько. Я думала його не показувати, щоб не казати вам, що я, боже, один вечір посиділа і оці от <laughs> три малесенькі діляночки вишила. Але, знаєте, вчорашні 10 з чимось ракет, які прилетіли, вони кажуть: боже, які проблеми? Ти шопер не дошила, ну дошиєш. У тебе є шопер, в тебе ще є квартира, ти жива. Бо по нашим часам одна ракета, і в тебе немає ні купи незакінчених процесів, ні закромів, нічого. Тому хай це буде найбільша моя проблема, те, що я не закінчила шопер Харків. А так би в мене було цілих 5 фінішів в цьому місяці, хоч і маленьких. От, тому ось так, ось такі були процеси в цьому місяці. І ще з цікавого, це я вже зараз розумію, показуючи вам, що я нічого не робила в плані в'язання якогось іншого рукоділля, бо у мене і по килимовій техніці були плани, і, ну, теж в'язання хотілося б. От, нічого такого не робила чомусь, не знаю саме чому. От, в вересні, мабуть, буду надолужувати. От, тому що <laughs> треба, хочеться, знаєте. Не знаю, чомусь дитина пішла в школу, і я така натхненна, що мені все хочеться встигнути зробити і так далі. Подивимось, чи надовго мене вистачить. От, знову ж, мій план на літо. О, тут ще треба закреслити комірець в'язання, бо воно в мене було. Ну, що ж, що в мене було в планах на це літо? Майже все я зробила, 3 новорічних іграшки є, і обруч дитині, і килимовий шопер. І в'язала я не комірець, який я планувала, але трояндочку. Собі обруч, шила свою сукню, трошечки скрипку брала, браслети янгол я зробила. Да? Я не зробила фетр, я не трогала і навіть не знаю, чи на осінь його писати, бо я настільки його не чіпаю, що просто шопер Харків я не дошила, да? Килимовий шопер собі не зробила і селянку дитині не зв'язала. Але плани <laughs> це все зробити восени. Не знаю, от бачите, я така людина, що от я собі це написала, да, і я закрила якби в цьому сезоні два, да, ось тут і ось тут потягну. Але, ну, я все одно собі нічого не купила за це, да, і були якісь знижки влітку, але я все одно нічого не купила, бо мені хочеться шити те, що є, бо якщо я щось купую новеньке, я шью його, і мені не подобається так. Тобто це таке якесь замкнуте коло, таке, що ти купуєш собі щось новеньке, а стареньке лежить і дивиться і каже, ну, ми дуже раді. <laughs> Ми раді, що ти щось собі нове купила, давай шити нас. От, тому ось так от. Давайте будемо прощатись. Я знімала прощання так, щоб були мої патріотичні фініші, коли ще я не дошила зайця, а ви були дошиті патріотичні фініші. Тому послухайте на прощання мене трошечки з минулого. От. І до зустрічі в наступному відео. Ну і що ж, я хочу з вами сьогодні попрощатися, мабуть, на такому фоні своїх патріотичних фінішів цього місяця. Я знаю, що я ще встигну дошити зайця, да, за залишок часу, бо сьогодні, конкретно, коли я знімаю цей кусочок, це 23 серпня, День Харкова. От, але я вже відправлю, я сподіваюся, сьогодні браслет, і тому такого кадру в мене вже не буде. Ось, тому я б хотіла <laughs> зберегти саме цей кадр, цей момент. Серпень місяць – це місяць, коли у нас ми святкуємо День Харкова, День прапора сьогодні, завтра День Незалежності. І такі свята ти більше цінуєш, коли проходять важкі часи, такі як війна зараз у нас. Бо я завжди кажу сьогодні День прапора, що коли в школі підіймали прапор, у цей момент він здавався мені дуже-дуже таким, ну, <laughs> нецікавим. Скучно тобі було стояти, слухати гімн, чекати, поки підіймуть прапор. А зараз ти на все це дивишся зі сльозами на очах, тому що цього всього могло не бути. Ні прапора, ні гімна, нічого. От, тому я постаралася в цьому місці дошити всі свої патріотичні маленькі процеси, да? В мене це вийшло. Тому ось брошка перемога, будемо чекати перемогу, і янгол-охоронець, який охороняє наш будиночок, ну і такий патріотичний браслет. Тому ось такий був мій серпень. А вам бажаю натхнення і скорішого мирного життя. До зустрічі в нових відео!